Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зараз ми до огляду обрали трактор Mitsubishi MT240 на 24 кінських сили в цікавій комплектації, в доволі хорошому стані, з крайнього надходження. Виконали всі попередні замовлення по тракторах, які в нас були на цей момент, і зараз вже можемо робити огляди тих тракторів, які є на майданчику, які зараз вже готуються також до продажу. І перший з них це Mitsubishi, власне, MT240. 97 рік на дисках, тобто трактор не старіший 97-го року. Диски Bridgestone в оригіналі по колу. Незначні, дуже незначні мікротріщини, як на задніх, так і на передніх. На передніх навіть немає мікротріщин. Розмір шин по Bridgestone 6 на 14 задні і 9,5 на 22 власне задні, а передні 6 на 14. У комплекті ґрунтофреза 1,45 м. Ножі на ґрунтофрезі підтерті, але послужать ще не на одному десятку сотих. Лакофарбове покриття в задовільному стані, відверто кажучи, покриттям лакофарбовим в Mitsubishi ми ніколи не були задоволені. Дуже рідко трапляються трактори. Звичайно, можна полірувати, натирати, підмальовувати, але для нас важливо в першу чергу це технічний стан та повний функціонал власне трактора. По технічних параметрах вага 900 кг, колія метр по передніх шинах, дорожній просвіт тут порядка 35 см, гідропідсилювач керма, бачите, двосторонній, два гідроциліндри. По задніх колесах 90 і в широкому положенні буде теж метр. Тобто це є середньобазовим трактором. Три циліндри, 24 кінських сили по трьохточці. Автоматичний рівень горизонту, кут нахилу і глибина обробки на тросику. Мінімум електроніки, бачите, тільки одна кнопка автомат і кут нахилу. А вже глибина виконана на механічному важілі з тросом, який подає, власне, на тягу сигнал піднімати чи опускати. Напрацювання 543 мотогодини, функція оберт на місці, механічно підключається, власне, Повний привід та тут два режими. Коробка передач реверсного типу, 4 швидкості вперед і 4 назад. От міняється напрям руху. Вал відбору 3 швидкості і одна зворотня швидкість. Швидкість руху 15 км на годину стандартно для всіх тракторів японського виробництва і в рідкісних випадках high-speed коробки, які рухаються, власне, трактори з цими коробками рухаються з більшою швидкістю. Ціна 7 тисяч умовних одиниць у нас на майданчику на умовах самовивозу. Документи для реєстрації повний пакет з сертифікатом відповідності. І у вас вже будуть мінімальні витрати для постановки на облік. Це є висновок експерта і саме документальне оформлення, тобто це десь 1500 плюс 500 гривень за реєстрацію трактора. Тобто десь 2-2,5 тисячі загальні витрати вже ваші по, власне, постановці трактора на облік. Гарантія і безкоштовне сервісне обслуговування протягом пів року. У випадку, який не підлягає гарантії в перший період гарантійний, і потім, власне, протягом півроку завжди можете звернутися до нас, привезши трактор, ми безкоштовно, наші механіки усунуть неполадку, відремонтують, поміняють будь-яку запчастину, а вже сама запчастина буде оплачуватися вами, або ви її самі до нас привезете, щоб наші механіки її замінили. 7 тисяч умовних одиниць за трактор з ґрунтофрезою в комплекті, хорошій комплектації, в хорошому технічному стані. Телефонуйте, коментуйте, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. Всім успіхів, миру та перемоги нам. До побачення!